А що для мене значить Україна? Це рідний дім, це батьківська земля, історія та мова солов'їна, яка до нас лунає звіддаля. Це літописці, козаки, гетьмани, зойк-кріпаків на панському дворі, їх боротьба і дзвін тяжких кайданів. Шумацький шлях від ранку до зорі. Це дзвін козацьких шабель за свободу, це гайдамацький посвист, їхній дух, це боротьба незламного народу та звільнення від гніту та недуху. А що для мене значить Україна? Це наша в ній історія, життя, це найцінніша рідна батьківщина. Щасливе для дитини майбуття. Це древній Київ, це Дніпро широкий, бурхливі ріки, гори і степи, це ліс густий, вечірній його спокій, це жовте поле, зв'язане в снопи. Це синє небо, запашне колосся, ромашки білі, волошковий цвіт, стрічки, які вплітаємо в волосся. Це наш з вами неповторний світ, це вишиванка, мамина молитва, це камуфляж на втомлених бійцях, це прапори, прострелені у битвах, дитячі очі, де панує страх. Оце і є для мене Україна, це ми і наші діти та батьки. Це ті міста, що зараз всі в руїнах. Але не зламні люди на віки. Будь вільною назавжди, Україно, усі стежки ведуть до тебе знов, у нашім серці ти живеш єдина, в боях ти бачиш відданість і любов.